Кажуть, що Макдональдс це швидко, а насамперед, якщо замовляєш сири, це буде дуже довго, зараз побачите.
Соус кисло-солодкий, да? Кисло-солодкий соус.
І дайте нам, будь ласка, сир камамбер
А до сирів, до сирів цей.
Добре, додам тоді в меню.
і журавлиний соус. Дивіться, ми блогери, ми перевіримо.
Журавлиний ще якийсь, будь ласка.
Е, нам написали, що коли замовляєш сир камамбер, ніколи зразу його не видають. Треба буде чекати на стоянці.
Не знаю.
Ми зараз це перевіримо.
Перевірте.
Ну все. Ви автомат чи ви настояща людина?
Ще раз, будь ласка.
<laughs> А ви настояща людина чи ви оця колонка?
Та, звісно, настоящого.
Ну все, давайте.
І до chicken
Ми це теж, ми зараз це теж перевіримо. І пирожок вишневий.
пиріжок вишневий.
Пирожок вишневий, добре.
Пирожок вишневий біля хати.
Цукор тобі треба?
Не знаю, напишіть в коментарях. <laughs> Ні, не треба.
Давайте, не треба.
Це ви з нами говорили?
Добрий вечір.
А, ви настояща людина, ви не автомат. <laughs> І так, зараз ми під'їжджаємо. І зараз провіримо. Чи скажуть, почекайте сир камамбер отам десь.
Так.
Нам треба від'їхати, да? Чи тут чекати?
Ну чекай. О.
Ви зразу дасте нам сир камамбер?
Тримай. Тримай.
Бачите, а ви наговарювали.
Все, дякую вам.
Я це люблю.
Пара-па-па-пам.
У!